Левон Кейд не солдат. Він тінь. Той, на кого не чекають. І коли він іде слідом, все місто це відчуває. Російська мафія. Ніхто не каже, усі мовчать. Але він не шукає дозволу. І цього разу він не зупиниться.
У світі, де стародавні духи правлять стихіями, одна дитина кинула виклик долі. Вона вже померла одного разу і повернулася сильніше. Тепер, коли на небо насувається хаос і світ стоїть на межі руйнування, юний Нечжа повинен вибрати: бути тим, ким його вважають, чи стати тим, ким він має бути. Від творців найкасовішого анімаційного фільму Китаю «Повернення легенди».
Звичайний підліток, один дивний артефакт і портал у світ, де все з кубів. Але це не просто гра, це реальність, де кожен блок має значення. Коли стародавній моб загрожує зруйнувати все, що збудовано, наш герой має навчитися будувати, крафтити і вірити у себе. Пікселі – це лише початок. Вона самотня, втрачена у світі дорослих. Він – лабораторний експеримент, що втік із далекої планети. Разом вони змінять один одного назавжди. Від Disney – історія про сім'ю, яка не за кров'ю, а за вибором, де хаос, кохання та галактичний переполох сплітаються в одну. Ліло і Стіч, поруч з чоловіками, значить, ніхто не залишається позаду.
Вони їх не хочуть рятувати сам. Їх наймають великих людей за правилом забиті небезпечним саме працює. У світі що від супергероїв приходить команда, якій начхати на правила. Коли завдання неможливе, їм дають шанс один. Thunderbolts від Marvel. Хто врятує світ, якщо